Слідуючу тезу 282. Ну, там багато пішло питань по мові, тому я вирішив це відео виставити якраз по мові. Чому древня мова розуму, раз ума, важливіша, ніж соціальні язиці ума? Ну, прийміть як гіпотезу, пробуйте проаналізувати. Спочатку була єдина мова. Вона мала багато термінів, і вона дозволяла програмувати, ну, фактично, багатобарвне середовище. На якомусь етапі, ну, люди ці, які розмовляли на цій мові, ну, це ті в часи Трипілля, чи ще до часів Трипілля, вони сприймали інформацію, ну, від Всевишнього, з поля духа. І в них працювали всі три мозка, виходить: рептильний, емоційний і ум. Відповідно, те, що вони відчували, думки проявлялися, і вони це матеріалізовували, програмували. Ну, через мову, яку вони володіли. На якомусь етапі, щоб не було повторення, створили соціальні язиці. Ну, другими словами, що в різних містах вводили замість мови тієї первинної. Я не буду просто поки називати, там древня слав'янська чи праукраїнська, я просто називаю древня мова. Пізніше вже уточню. Почали створювати соціальні язиці. Соціальні язиці чим відрізнялися? Вони не давали вже такого зв'язку з Всевишнім, з полем духа. Відповідно, думки вже не проявлялися в повному обсязі. І вже створювалася картинка з похибками. І, відповідно, це забезпечило в майбутньому, що той первинний сценарій, який був прописаний, він вже не був здійснений. Судячи до цього, люди, ну, зрозуміло, що жерці подачу давали, але люди, мабуть, самі видумали ці язиці. Ну, от я аналізував слова в російській мові, у мене таке враження, ну, що це люди, вони як в гру грали. Хто краще слово перекрутить. Там дуже багато перекручених слів. Вже видно, що штучно перекручені. Ось якщо взяти, що чисто жерці, ну, це колосальна робота. Більше всього, що зацікавили людей, і люди самі створювали ці язиці. Ну, я маю на увазі російський язик, ну, і інші язиці те ж саме. Потім ці язиці ставали якби соціальними, ну, вони тоді соціально як запускалися. Тому що вдома люди продовжували розмовляти на древній мові, а в суспільстві вони розмовляли на язицях. І от фактично пішло розділення. Тому що ті народи, які жили в різних місцях, навіть якщо це був один народ і розділився, вони, змінюючи язик через язиці, ну, мову спілкування і програмування, вони вже почали відрізнятися. Ну і таким чином створилась багатовекторність еволюційного розвитку людства. Ну, згадайте в Радянському Союзі, як тоді було. Була соціальна мова чи соціальний язик, на якому спілкувалися більшу частину суспільства. І була домашня мова, українська. Да, на соціальній мові було простіше займатися хоч виробництвом, хоч чим іншим таким, пов'язаним з економікою, тому що терміни були, у всякому випадку в російській мові, більшою частиною німецькі, їх не змінювали, ну або англійські, або французькі. Але вони вважалися, що як російські. І, відповідно, слів там було, ну, у всякому випадку, в 2,5 рази менше слів, ніж в українській, в російській мові. І людям було простіше. Воно не давало багатовекторності, воно давало якусь однозначність якусь. Ну, хоч в російській мові теж є там значення таких слів, не одне значення мають. Слово одне і те ж, а значення мають не одне. Там свої теж нюанси є. Ну, фактично, Зараз цей імперський соціальний язик русский починає заміняти на колоніальний язик англійський. Але українську мову теж дуже змінили. Ну, якщо взяти словарний запас мій і моєї матері, ну, у мене мінімум в два рази менший словарний запас, чим був у неї. Тому що вона росла в селі спочатку. Потім у місті, ну, все рівно у нас розмовляли на українській мові. Да, в центрі, там, де жили євреї, можливо, не розмовляли і на російській, але Лівобережжя, наприклад, це не був Катеринослав, це було село Мануйлівка. Всі розмовляли тільки на українській мові. І вже в радянські часи продовжували. Ну, зрозуміло, коли йшли кудись на роботу, ну, якісь там інститути, там більшу частину вже розмовляли на соціальному язику, на російській мові. А так, на простих роботах люди продовжували розмовляти на українській мові. Ну, тож потім почали за мову, що це націоналізм. І потихеньку внушать людям, що на українській мові розмовляє тільки бидло. І от звели до того, що люди перестали сприймати інформацію з поля духа. Тому що в них мозок знаходиться в інших вібраціях. Крім того, для програмування дуже важливо було багатобарвність. Ну, от в українських словах, от подивіться, там багато слів, вони схожі і дають відтінки, ну, ситуації чи якогось предмета. Чому воно так зроблено було? Щоб давати багатобарвність. Оце була мова програмування. На сьогоднішній день найбільшість древньої мови залишилась в українській мові. Да, є слова в російській, є в білоруській, навіть в англійській є. Але все рівно найбільш неушкоджений — це український. Чому його і забороняли? Подивіться, в Російській імперії скільки було заборон на мову, вже не кажучи в Радянському Союзі. Тому що воно дає зв'язок з полем духа, дає зв'язок з великим Творцем і дає можливість потужно програмувати. Тому що рівень роботи мозку, виходить, по частотам він вищий. Відповідно, і думки проявляються більш вищого рівня, і програмування йде більш потужно. Ну і все, щоб цього не було, от були ці заборони. Там пишуть, о, там захисники розмовляють на російській мові. Їм не потрібно знімати інформацію. Кожному дається те, що йому дано. Ті, що захотіли більше знімати інформації, ті почали вчити українську мову. Я 20 років досліджую це питання.
Да, дійсно, коли люди переходили на українську мову, вони починали сприймати більше інформації. Крім того, в них відбувалися навіть розблокування того рептильного мозку і далі. Навіть регенерація фізична відбувалася. Тому що вібрації української мови вони ще зберегли первинні вібрації того древнього язика, чи древньої мови. Відповідно, хто хотів, він йшов тим шляхом. Ну, хто не хотів, залишався в тому частотному діапазоні. Я спочатку, хто моє відео дивився, 14 року, я свої відео виставляв на російській мові. Ну, пробував на двох дуже важко виставляти. Одне і те ж виходить, двічі повторювати. Коли тобі йде інформація, я озвучив, то йде слідуюча. А тоді якби запам'ятовувати, опять подавати. Я там попробував пару разів, потім перестав. Я на російській мові, потім почав на українській. Мене слухали там із Росії. Вони почали дивуватися, каже, ми мови не знаємо зовсім. А чому я все розуміємо? А тому що вони підсвідомо включаються на українську мову, як первинну мову. І вони починають сприймати через стани, через вібрації. Хоч українську мову вони зовсім не знають. Так що тут кожен сам повинен вибирати. Хочете більше сприйняти інформації, щоб пан Всевишній підказав, ну чи матриця, кому як зрозуміло. Переходьте. І головне тут же думати. Не тільки розмовляти. Розмовляти, да, але й думати. Да, воно зразу не просто думати. Коли ви думали на російській мові, перейти і почати думати на українській мові. Але це дасть більший ефект, як ви просто будете перекладати з російської на українську. Ну, але навіть і переклад дасть вже результат. Так що мова — це дуже серйозна зброя. Чому фактично і на Україну покладена така місія дати приклад всьому людству? Тому що тут найбільш неушкоджений той древній язик, та древня мова програмування. Фактично людей припікає, багато стало замислюватися і переходити на українську мову, коли почалась війна. Ну, то було, яка різниця? Або такі були гав варив, гав варю і гав варити буду. Але війна тут похитнула трохи такі думки, таких кулінарів.
Вже у цьому випадку останнім часом я вже не чув такого. А раніше багато було. Коли я кажу, що ви на рідну мову не переходите, ваші пращури мовляли на українській, а ви на російській. А мені тут кулінарно починають про гав розповідати. Зараз вже нема. Вже все-таки, хоч в цьому війна допомогла, що кулінарів таких вже стало менше. Тут не попадаються мені. Так що мова — це дуже серйозна річ. І спільна думка у нас і створюється на древній мові, фактично на українській мові. Те, що там байки повидумували, візьміть навіть Російської імперії істориків. Київська Русь. Вони прямо там пишуть. Разговаривали на малороссийском диалекте. Київська Русь розмовляла на українській мові. А скільки записів залишилося, то навіть он там на мечах показували. Коваль Людота. Не кузнець Людота, а коваль Людота. Ну, потім почали змінювати, змінювати. Ну, зараз і українську змінюють, додають туди слів багато. І вона, відповідно, вже нема цілісності. Вона і так вже не цілісна. Але тут ще більше. Я пам'ятаю, коли почали в 90-х вводити технічні терміни, ну це взагалі були. Мої викладачі в інституті, ну, більшість там були старі вже люди, частина з них євреї. Все життя викладали вони технічні ці дисципліни. А тут почалося. Вібратор, дригалка. Пам'ятаю, один єврей, дуже гарний викладач був, дуже такий серйозний. Коли книжечку цю дали ми термінами, він її відкрив, почав дивитися, а якраз на вулиці був, я недалеко стояв, я його очі тоді побачив. Ну, саме цікаве стало. Сам потім книжечку заглянув, там дійсно. Ну там, крім дригалки, ще багато було. Ну, а зараз взагалі пішло. Фактично не можуть заборонити українську мову, так вони насичують її різними брудом різним. Якимись скороченнями, якимись англосакськими термінами. Фактично роблять все, щоб люди не зчитували інформацію з поля духа від Всевишнього і не програмували простір. Хочете українську, нате українську. Але вам стільки слів туди вставлять, зовсім не українську. Штучно повидумали. Свого часу, коли вводили українську мову у нас у школах, ми почали там досить жорстко вводити. А в мене знайомий був завуч по виховальній роботі в Дніпрі.
Він сам єврей, але його дуже поважали учні. Він походи на них ходив, Женя Пахоль звали. Він в районо пішов, каже: "Що ж ви робите?" Чи в гороно, не пам'ятаю. "Для чого ви таке робите, так нав'язуєте?" "Ну, хотіли, ну, тепер отримали. Хай ковтають теж". Фактично штучно євреї зробили, ну, наші дніпровські. Тут, ну, не тільки, це по всій Україні. Щоб супротив людей пішов. Тому що коли людину до чогось примушуєш, вони включається супротив. Тому останнім часом те саме, та й всі 30 років. Так підводили з українською мовою, щоб у людей виникав супротив. Навмисне, щоб не виходили на ці діапазони частот. Ну, ось бачите, який результат дало соціальний язик русский. Подивіться на Росію. Зомбі. Я в 14-му році пробував розмовляти. Люди, які приїжджали сюди, ну, по козацтву. Вроді адекватні люди були все. От вони як подуріли. І саме головне, що вони спрацьовують вже ж натовп, соціум. І загружається інформація на соціум, яку починають вірити люди. Якщо вони не вірять, вони щитують інформацію, не замислюючись, вони її сприймають. Так не тільки ж в Росії. У мене навіть у моєму будинку там є сусідка, яка, ну, зараз не знаю, в тому році, в всякому випадку, вона чекала Путіна. Тому що історія, та, що показували там по телебаченню, ну, у цій передачі, що Росія робила, вона сприйняла і все, що тут нічого не було. Катерина сюди принесла цивілізацію. От вона чекала Путіна, щоб сюди повернулася історична справедливість. Людина народилася і виросла в Україні, викладала в університеті чи в інституті. І в неї отакі думки. Дійсно, зазомбували. І пояснити щось неможливо. Ну, те, що зараз відбувається в Росії, ви самі бачили. Ну, правда, після слів Путіна, що Ленін створив Україну, то що вже казати? А тепер уявіть собі рівень тих людей, які це сприйняли. А сприйняли дуже багато. Тому що якби не сприйняли, війни б не було. Так війну підтримують. Що їм нав'язують, те вони і вірять. Що тут фашисти, що Росія захищається від НАТО.
Нам передавати, 80% підтримує війну. От вам соціальні язиці, до чого призвели. Якби мова первинна залишилась, до чого б не дійшло, тому що люди спілкувалися з полем духа Всевишнім Творцем. У них би думки не проявлялися такі низькочастотні. Але в цей момент, що створені були язиці, жерці використали богообрані. І фактично, замість того, щоб повернути первинний язик, що первинний язик? Щоб згадали стани по програмуванню, ті, що були колись у пращурів. Щоб простір цей вичистити від всякого непотребу, те, що не потрібне, а те, що вам по душі. Але обрізали мову програмування, відповідно, люди щось думають, але воно не матеріалізується, тому що матриця не сприймає. Всевишній їх не чує. Ну і цього й добивалися. Це продовжується. Так що дивіться саме, я ж кажу тут, кому потрібно, вчіть, розмовляйте і думайте на українській. Ви зможете більше інформації зняти з поля духа і створити спільну думку, яка зможе вивести і Україну, і це людство з цієї ситуації колапсу, що зараз складається. Не хочете, раді Бога, спілкуйтесь на російській, чи хоч на англійській з китайською. Кожен сам вибирає. Що розумієте, інформація, вона може викликати страх. Людина боїться нової інформації. Так вона звикла, у неї підказка йде, інструкція. Вона слухає і живе. Якщо що не так, вона скаже, я не винний. То хтось сказав. А так, виходить, тобі відкриваються ті думки, які тим, хто поряд з соціумом, недоступні. Ти вже береш відповідальність на себе за навіть озвучення цих думок. А для багатьох це страшно. Тому що багато десятиліть знищували тих, хто був людиною. Виживала нечисть, яка пристосовувалась до ситуації по-різному. Треба вбивати, ну вбивали. Ті, що вбивали в революцію, в громадянську війну, часи колективізації, 37-38 рік. Нащадки залишились їх.
Ж нікуди не ділися. Інтелігенцію повибивали, а от вбивці наплодили нащадків. І ті нащадки ж носії такої самої філософії, як їхні батьки. Вони пристосовуються. Скажуть вбивати, вони будуть вбивати. Ну, результат ви самі вже бачите. В принципі, тієї ж Росії теж результат. Онуки вбивць саме стали вбивцями. І що ці вважали то за норму, що ці вважають за норму. Так що мова — це дуже серйозна річ. Подумайте і порівняйте. Тому що щільність реальності якраз дає багатобарвність. А в українській мові більше слів подібних, але які дають багатобарвність. Ні в одній мові світу немає такого. Є окремі фрагменти. Але щоб повністю в мові було така багатобарвність, де по кілька десятків слів може бути подібних. Ніде, ні в одній мові немає. Так що подумайте. Кожен сам буде вибирати. Хочете, щоб було майбутнє, переходьте на мову пращурів. Тому що ваші пращури розмовляли українською мовою. Ну, древньою мовою, яка максимально подібна до української сучасної. Тоді у вас буде зв'язок із пращурами, тому що мені не одна людина казала, що пращури сняться і розмовляють на українській мові. Хоч снилися російськоязиким людям. Так що ваші пращури теж всі розмовляли. Тому що українська мова набагато древніша, ніж язиці. Ну, рано чи пізно, я думаю, в Росії почнуть це розуміти. Дехто. Який відсоток, я не знаю. Тому що дуже багато тих, які мають кінцеві програми душевні. Якщо взяти там по біблійним тим, є люди нащадки Ліліт і є клони нащадки Єви. І от, відповідно, всі люди на землі нащадки цих двох гілок. Якщо, виходить, перші були отримані прямим зачаттям, нормальним, то другі були отримані клонуванням. Ну, такі експерименти вели на землі. Відповідно, роль різна. У людини роль одна, а навіть у людоподібного клона вже роль інша. Так що не дивуйтеся, що ще багато може піти. Тому що ви не знаєте, то людина чи то клон. Да, він може бути дуже схожий на людину. Але програма в нього кінцева. Він її завершує і далі вже не буде, так би мовити, такої душі. Вона розчиниться. Ну і тіло, понятно, теж таке розпадеться. А люди, да, вони вдосконалюються, і тіла вдосконалюються, і їхні програми вдосконалюються. Так що кожному своє. Ну, правда, не пробуйте зрозуміти, а хто клон, а хто людина. Бо це дуже складно зрозуміти. І не вішайте ярлики. То зразу почнете вішати ярлики, щось не те людина зробила, значить клон, біоробот. Так може людина бути зазомбована і вести себе як клон. Так що, ну ладно, це вже інша тема. Ну, мабуть, і достатньо. Так що мова — це дуже серйозно. Бо це програмування майбутнього. І отримання інформації, в першу чергу, про майбутнє. І що робити далі. Багатьох зараз не знаю, що робити далі. Да, все погано. Війна йде. Зараз он більше до капітуляції пробують схилити Україну. Ну, зброю перестануть давати і все. Україні нічим буде захищати себе. Вже розмови такі йдуть на серйозних рівнях. Все погано. Тому єдиний шанс — створити колективну думку спільну, яка через матрицю змінить ситуацію. Тому що через технічні засоби, через те неможливо. А от через, якщо підтримає Всевишній Творець матриця, то там що завгодно може бути реально. Так що програмуйте реальність майбутню. Простір, який бажаєте, щоб був. Ну, там дивіться, на російській мові теж програмуєте. Інший трошки рівень, але програмуєте. Та будь-які язиці — це теж мова програмування. Просто різна інформація знімається різного рівня. Ну, мабуть, достатньо. Всього найкращого.